Давай уже, давай, хорошо. Перші нагородки, блядь, за Squad Battles. Так, і ми отримали дванадцять сімдесят п'ять плюс продаваємих, три вісімдесят чотири і дванадцять рідкісних золотих розходуємих предметів. Блядь, що нахуй? Добре, давай продаваємо дванадцять сімдесят п'ять продаваємих. Воротар без волкаута. Ну, можливо, це Пікфорд? О, Пікфорд. Він щось коштував пару тисячок. Може, за ним якийсь е... пінг-понг. Звідки ці паки? За Squad Battles. Опа, Команчик. Довбик перший власник. Сюда, нахуй. Пулішич двадцять ка коштує? А, Вань, питань нема. Ти чесно ще скажеш? А, так нормально сипануло. Тю! О, тю! Пулісик двадцюню. А, а, в нього вісімдесят восьмий пейс, в нього позиція ЦАП. І в нього прикольна моделька. А, ну тоді питань нема. Питань нема. Якщо так буде давати, сорок п'ять тисяч, це типа дуже good, насправді. Давай, три вісімдесят чотири. Опа! Пішла вода по трубах. Нет. Ну нет. От і прийшла вода по трубах. От, блядь, E A Sports нахуй. Просто класичні E A Sports. Просто класичні, блядь, E A Sports. Все. Ну, у мене все.